Дитячі ігри, котрі закінчилися трагедією. В одному з парків Дніпра декоративна інсталяція впала на голову дев'ятирічної дівчинки. І це сталося на День Незалежності. Єва гралася поряд із фотозоною і залізла на стілець, той завалився разом із дитиною. Внаслідок падіння в дівчинки два переломи кісток черепа. Третій день поспіль вона в стані коми, і медики не беруться давати жодних прогнозів. А тато Єви хоче, аби винні були покарані.
День Незалежності. У парку Шевченка діти бавляться біля декоративної інсталяції. На стілець ззаду застрибує дев'ятирічна Єва, гойдається і падає. У той день дівчинка разом з колективом виступала на святковому концерті, згадує тато Єви.
После выступления
Після виступу моя донька з бабусею залишилися у парку. Моя донька отримала дві медалі за перше місце і одну за друге. Вона була в ейфорії, бігла, гралася, стрибала.
Бабуся Єви каже, була поряд, але не встигла зреагувати. Після виклику швидкої одразу набрала тата дівчинки. Той кинув роботу і поїхав до парку.
я считаю, что
Я вважаю, що вина тих людей, які дозволили поставити ці стільці у такому вигляді без закріплення. Хто давав дозвіл на встановлення, хто придумав цю інсталяцію.
У лікарню Єву доправили без свідомості. Декоративний стілець буквально проломив кістки черепа.
Одна трещина.
Одна тріщина біля ока близько сантиметра, а друга на потилиці близько п'ятнадцяти сантиметрів.
Єва досі у комі. Медики жодних прогнозів поки не дають.
Черепно-мозкова травма із крововиливом в головний мозок є безпосередньою загрозою життю дитини, не кажучи вже про здоров'я. Стан поки що залишається важким, поки що зберігається загроза життю.
Ось він, стілець, який впав на дев'ятирічну Єву. Інсталяцію з парку так і не прибрали, лише огородили стрічкою. А сам стілець гойдається навіть за найменших зусиль. Поряд із фотозоною дитячий майданчик. Сюди щодня приходять батьки з дітьми. Катерина про події того дня дізналася з соцмереж і не може зрозуміти, чому небезпечну фотозону навіть не закріпили.
Або встановити якісь таблички, щоб люди могли бачити, що воно його трогати, не чіпати неможливо. А коли воно стоїть біля дитячого майданчику, то те, що трапилось, то велика трагедія.
Комунальне підприємство, яке й облаштувало фотозону, від коментаря на камеру відмовилось. Натомість виклали свою позицію у соцмережах.
Зазначаємо, що інсталяція є виключно фотозоною, тож вона не передбачає закріплення та використання її в якості дитячих розваг. Слугує виключно для фотозйомки поряд із нею.
Та додають, проводять внутрішнє розслідування. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальні провадження за двома статтями.
Неналежного виконання своїх обов'язків, під час якого дитина отримала травмування, а також недбалого ставлення окремими посадовими особами, що не закріплення відповідної інсталяції, у зв'язку з чим дитина мала можливість отримати такі тілесні ушкодження.
Тато дев'ятирічної Єви кожну вільну хвилину проводить у реанімації. Після того, як критичний момент для його доньки мине, планує звернутися по юридичну допомогу, аби покарати винних. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.